Всім добрий вечір. Ви на каналі Сімейне господарство. Мене звати Юлія. І я хочу зробити невеличкий обзор на наше господарство. У нас сьогодні пройшов дощик, дуже добре, все таке зелене, свіженьке. Погода не жарка. Ну, ходімте, покажу вам, що ми маємо. Маємо корівку Марта. <clears throat> Марта, їй три роки. Зараз вона тільна. Було видно. Мартуська. Тут у нас в сараї стоїть наша кобилка Адель. Аделя її звати, да, Аделька? Гарна конячка така. Адель. Ну, трошки недобре видно тут в сараї. Ну, конячка така гарна. Їй шість років, ми її купили ще цього року. У нас її не було. Купили її людей вже поважного віку вже. Було важко людям її тримати, а нам треба щось привезти, вивезти сіно, заготовлюємо, коли завести. Дуже зручно коником. Та й так, йдемо далі. Також маємо курей. Ціп-ціп-ціп-ціп. Курей небагато. Багато. Півнів багато. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціпа, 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 ціпа. Бачите. Випускаємо їх трошки гуляти. Отак. Сидять закриті. Курей я купляю яйця і інкубую сама в інкубаторі. Кш-кш. Кш-кш. Іди зараза. Оце із власного виводку кури. Замовляю яйця в інтернеті. Вибір є. Ех, півнів багато. Ну нічого. Теж треба. Кидаємо таку травичку. Годую їх зараз кукурузою. Коли буває овес, пшениця, різне. Мішанку не роблю, ну так по-простому все. Зерно. Зараз будемо молотити овес свій, сіяли, та й буде своє зерно трохи. Зараз ми кукурузу купуємо.
Це ми перший рік засіяли, будемо овес десять сотих ми засіяли і ще не молотили. Прийдуть зараз дощі, будемо молотити. Наші там ходять. Видно, там в садочках ходять. Це були кури. Йдемо далі. Також маємо кроликів. Кролики. Це молодняк. Маленькі. Їх відлучила. А це їхня мама. Це полтавське срібло. Було десь півтора місяці, я їх забрала. Дев'ять штучок. Сидять без неї. Вже десь буде, ну, вже два місяці їм буде. Може, хтось скаже, що на два місяці маленькі, але, мабуть, щось не те їм, може, даю. Чи... Ну, це мій перший досвід. Кроликів у мене ще не було. Взяла. Годую їх. Е, годую траву, даю зелену. Ліки я їм ще ніякі не давала. Даю люцерку, молочай, е, хрон, листя хрону, листя горіха. От, кому цікаво, я знаю, хто і годують лише сіном, тоді і хвороб менше, і не дуються. Ну, я їм даю зелену травичку. По-перше, у мене сіно, воно наче небагато йде на них, але зараз літом вони його сухе, погано якось їдять, багато відходів було, а сіно мені треба є кому давати на зиму. І зараз трава поки зелена є, чому б, чому б не годувати їх травою? Красунька. Купувала я велику одну цю кроличку. Вона була паросна чи крільна, як правильно казати. І окатилася вона вже в мене. Ну, місяця два десь назад я її взяла за п'ятсот п'ятдесят гривень. Да. Велика, крільна чи вагітна, як правильно сказати. п'ятсот п'ятдесят гривень вона мені коштувала. Ось. Ну, тепер маю кроликів. Що, зерна хочете, да, кролики? І зерна поки овса не маємо, ячменя, я їм даю кукурузку. Так само скажу. Скоро будемо молотити своє зерно, буде, буду давати овес. Да, маленькі? Хочуть зерна, треба піти їм набрати.
Гризуть кукурузку. Насипала їм зерна. Хрумкають. І велика їсть. Ну, по кроликам, думаю, зрозуміло. Да? Носик біленький. І маємо качку з каченятками. Качка не наша. Я теж купила качку. Качку і каченят. Купила вже качку з каченятками. Треба десь. Е, я взяла. Їм було десь три дні каченятам. Е, я взяла качку. Е, ну, продавали як на м'ясо на базарі у нас сто п'ятдесят гривень за кілограм за качку. Це десь два кіло качки, триста гривень качка і по сорок гривень каченят. Ну, каченята по сорок гривень це тому що, ну, як знайомі продали. Ох. А на базарі у нас шістдесят гривень добове каченя. Ну, е, качка і тринадцять каченят мені вийшли на вісімсот гривень. Ну, округлена сума там плюс-мінус. Зараз, якщо я їх соберу до кубки, покажу вам всіх три зжену в кубку. Розбіглися по двору. Гуляють. Бігають, шукають щось. Ось, зібрала в кубку качка і тринадцять каченяток. Сподіваюсь, тринадцять, десь може ще одна бігає. Зараз поїдять. Їсти в них вода, кукурудзяна крупа в перемішку з стартовим комбікормом для качок. Ось-ось-ось-ось. Зараз поїдять, буду заганяти. Ось, ще маємо дві собаки і кицьку. І все наше господарство. Це наш город, картопля. Зараз будемо косити. А це поряд люцерка. Ми кош, косимо на сіно. Трохи скосили, дали худобі сьогодні. Пройшов дощ.
Ось це. І он до наступний, от тут наступний теж наш. Але його треба буде дискувати. Ой, наверное, бо там вже люцерка така кролям, де так містами є, місцями нема. Кролям рву даю. Ну, наше господарство ви побачили. Кому буде цікаво, підписуйтесь. Будемо, сподіваюсь, будемо розвиватися, поповнювати наше господарство ще. Дай Бог, все буде добре, щоб все було спокійно. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім на все добре і спокійного часу дня.